Вітаємо! Ви на каналі Мотай на вус. Сьогодні ми розкажемо про одну з найшанованіших родин на українських городах. Це гарбузові. Але їхній авторитет хтось вважає цілком заслуженим, мовляв, вони і смачні, і дуже корисні для здоров'я, для краси, і навіть для гаманця. А хтось дуже сумнівається в корисності, скажімо, огірка. Ну що там у ньому? Одна вода? Наша відповідь і так, і ні. Якщо цікаво, залишайтеся.
Отож, гарбузові на городі не місцеві, як і пасльонові. Картопля, томати, перець, баклажани, фізаліс – про декого з них ми вже розказували. Та якщо городні пасльонові всі як один з Америки, то з гарбузовими не все так просто. Усі види гарбуза теж американці. Огірок родом з Азії, кавун з Африки, а от походження дині достеменно невідоме, чи то азійське, чи то африканське.
Безсумнівний лідер серед городніх гарбузових – сам гарбуз. Як кажуть, і смакує, і лікує. А придатне до використання все – від нутрощів до шкірки і хвостика. Про це у нас на каналі є окреме, дуже цікаве і корисне відео. Радимо подивитися. Посилання буде внизу.
Але й інші члени цієї родини не пасуть задніх і теж заслуговують уваги. Почнемо з огірка. Вважають, що до Європи він потрапив з Індії. У свій час огірок дуже шанувався римлянами. Пліній Старший писав, що імператор Тиберій мав огірки на своєму столі щодня, і влітку, і взимку. А тепер огірок люблять і вирощують практично по всьому світу. Плід огірка і інших гарбузових ботаніки називають гарбузиною. У кулінарії його класифікують як овоч, а в ботаніці він належить до ягодоподібних плодів.
Їдять огірки свіжими, вареними, смаженими, квашеними і маринованими. А от щодо корисності, справді є думка, що оскільки огірки майже на 100% складаються з води, то й користі з них ніякої. Щодо води, чистісінька правда. Залежно від сорту, огірок може містити до 95-98% води. Тому вітамінів, мінералів та інших корисних нутрієнтів у ньому дійсно дуже мало. Але й калорійність, відповідно, теж невисока. Це якщо вас цікавлять продукти для низькокалорійної дієти.
Та навіть ті невеликі кількості калію, магнію і марганцю, які є в огірках, роблять і воду у них кориснішою, вона добре засвоюється організмом. Водночас наявність в огірках вільної води і калію допомагає контролювати високий кров'яний тиск. Дослідження, проведене 2017 року в Індонезії, показало, що у учасників експерименту, які мали гіпертонію, спостерігалося суттєве зниження артеріального тиску після вживання огіркового соку протягом 12 днів.
Є у плодах огірка і вітамін К. Він потрібен для нормального згортання крові і для здоров'я кісток. А ще вітамін С, флавоноїди, лігнани та тритерпени – речовини, які мають антиоксидантні, протизапальні і протиракові властивості. Найпоживнішими частинами огірка є шкірка і насіння. Вони містять клітковину, необхідну для здоров'я кишківника, і бета-каротин – отой важливий антиоксидант, який допомагає з імунітетом, здоров'ям шкіри, очей і профілактикою раку.
А незрівнянний аромат огірочків зумовлюють здебільшого дві сполуки. Перша – це так званий огірковий альдегід із доволі складною хімічною назвою. Окрім огірків, він є у вареній форелі, хлібній скоринці, динях, кавунах, вишнях і листках фіалки. А самці одного з видів комах-скорпіонниць використовують його як феромон для приваблення самок. Друга сполука теж альдегід – 2-ноненаль. Його містять не лише огірки, а й картопля, морква, абрикоси. І неочікувано він є компонентом людського запаху і асоціюється із запахом старості.
А ще в огірках, як і в інших гарбузових, містяться сполуки кукурбітацини, від латинської назви гарбузових кукурбітація. Це через них огірки можуть стати гіркими. Зазвичай вміст кукурбітацинів в огірках невисокий, але через стрес, як от спеку, холод, посуху, нестачу поживних речовин чи інше, їхній вміст зростає і смак плодів погіршується. А ще в лабораторних експериментах кукурбітацини показали знеболювальну, протизапальну, жовчогінну і навіть протипухлинну активність. Зокрема, здатність пригнічувати ріст клітин раку підшлункової залози та потужну хіміопрофілактичну активність проти раку передміхурової залози. Щоправда, клінічні дослідження ще попереду.
Отож, завдяки своїй мінімальній калорійності та вмісту, хоч і невеликому, мінералів і біологічно активних сполук, огірки ідеально підходять для здорового харчування. Причому не лише свіжі. Квашені, тобто ферментовані огірки, містять пробіотичні бактерії, які сприяють здоровому травленню та розвитку корисної мікрофлори кишечника.
Цікаво, що селекціонерами були створені практично безнасінні огірки, які найчастіше вирощують у теплицях. Вони виростають завдовжки до 60 см, мають солодкуватий смак і тоншу шкірку, ніж інші сорти. У Західній Європі їх називають огірками без відрижки, бо насіння і груба шкірка інших сортів у деяких людей викликають газоутворення.
А ті, хто не лише їдять огірки, а ще й прикладають їх кружальця до очей чи роблять огіркові маски, теж мають рацію. Бо науковцями доведено, що огірки при місцевому застосуванні мають охолоджуючий, пом'якшувальний і заспокійливий ефект, зменшують набряки, подразнення та запалення.
І смачні та ароматні дині теж варті уваги. Їхня солодка соковита м'якоть є багатим джерелом бета-каротину і вітаміну С. А завдяки вмісту того ж таки кукурбітацину, літію і цинку дині потенційно можуть бути корисними для профілактики раку, боротьби з депресією, лупою і виразками, а також для стимуляції імунної системи. Як і в огірках, у плодах дині багато води – близько 90%. Але через вищий вміст цукрів її калорійність приблизно удвічі вища.
Сучасні сорти і гібриди дині вже нічим не нагадують своїх диких предків, із дуже маленькими плодами, з тонкою і гіркою м'якоттю. Нині у світі вирощують сорти і для споживання у свіжому вигляді, і для переробки. З дині роблять варення, повидло, цукати і мармелад, її заморожують, в'ялять, сушать, маринують і навіть квасять. А приміром в Іспанії її часто подають з хамоном. Італійці ж часто вживають диню з різними сирами. Та є сорти дині, які вирощують лише заради насіння, з якого отримують динну олію, або лише заради приємного аромату.
Розказуючи про дині, просто не можемо не згадати про елітні японські дині Юбарі Кінг, які вирощують у теплицях одноіменного містечка на острові Хоккайдо дуже невеликими партіями. На аукціонах ціна за парочку таких ось диньок може доходити до 45,5 тисяч доларів, а звичайна ціна в супермаркетах вже наприкінці сезону коливається від 50 до 200 доларів за пару. Спитаєте, що ж у них такого унікального? Дуже гарні, майже ідеально круглі, з розписною тонкою шкіркою, що, звісно, дуже цінують естети японці. З тонким неповторним ароматом, яскравою ніжною м'якоттю і витонченим смаком. Та по правді це просто дині. Але так сталося, що вони набули культового значення. Стали символом достатку, бо ж, зрозуміло, такий делікатес не кожному по кишені, і символічним подарунком на азійському фестивалі голодних духів.
А от кавуни, певно, найсмачніші у нас, на Херсонщині, і бажані у кожній господі. Але в давні часи у посушливих регіонах, як от у пустелі Калахарі, їх вирощували не стільки як їжу, а як запас води, бо її в кавунах удосталь більше 91%.
Оті перші культивовані кавуни були не дуже великими, але дуже твердими, не солодкими, а гіркими, з жовтувато-білою м'якоттю. Та завдяки селекції кавуни ставали все смачнішими і більшими. У диких кавунів плоди заледве досягають 20 см у діаметрі, а в сучасних сортів можуть перевищувати й 60 см. У наш час вирощують столові, цукатні і кормові сорти кавунів. До слова, попри те, що плід кавуна люблять називати ягодою, він теж гарбузина.
Калорійність кавуна трішечки менша, ніж дині. І хоч його м'якоть містить зовсім мало вітамінів і мінералів, у ній присутні каротиноїди, і, зокрема, лікопен. Про його важливість для здоров'я ми розказували у нашому відео про томати. Завдяки високому вмісту води кавун має сечогінну дію. Як і огірок, його м'якоть можна використовувати у тонізуючих і протизапальних масках для шкіри. І попри те, що в кулінарному і в інших аспектах нас найбільше цікавить саме м'якоть кавуна, його сушене чи підсмажене насіння теж їстівне, воно має приємний горіховий смак. І шкірку іноді їдять, смажать, тушкують або маринують.
На цій смачній ноті будемо завершувати нашу розповідь. На жаль, поки що науковці не можуть з упевненістю сказати, які з багатьох рослинних складників діють самостійно, а які в синергії з іншими речовинами або фітонутрієнтами, скільки їх достатньо, а скільки мало чи забагато, і яка їх біодоступність. Та навіть з того, що відомо науковцям сьогодні, зрозуміло, що споживання достатньої кількості різноманітних овочів і фруктів сприяє зміцненню здоров'я і знижує ризик розвитку важких хронічних захворювань. Тому наостанок згадаємо слова давньогрецького лікаря і батька сучасної медицини Гіппократа. Своїм пацієнтам він казав: «Нехай ваша їжа буде вашими ліками, а ваші ліки – вашою їжею».
Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних, підтримуйте наших захисників і волонтерів.
Якщо наше відео вам сподобалось, натисніть на вподобайку.
Все буде Україна! До зустрічі!